Більше 27 тисяч осіб пройшли тестування на ВІЛ в Одесі за 2022 рік, і це дозволило вперше виявити 1344 випадки захворювання. ВІЛ – це не вирок, говорять медики, адже пацієнти отримують медичні препарати антиретровірусної терапії у міському центрі профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІДом. Лікування безкоштовно надається як мешканцям міста, так і внутрішньо переміщеним особам.
Якщо виявляється ВІЛ, безкоштовними ліками по програмі Fast Track забезпечуються всі, у кого виявлені ці захворювання. Але щоб ми спали з вами спокійно, треба два рази на рік проходити тестування на ВІЛ. Вони сьогодні в кожній поліклініці нашого міста.
За останні роки є тенденція до збільшення виявлення тих, хто захворів на ВІЛ, розповідають лікарі. Як і у будь-якій хворобі, рання діагностика є запорукою успішного лікування. Безкоштовно перевіритися на ВІЛ можна до 19 травня у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Тестування проводиться натщесерце. Кабінети працюють з 8 ранку до 13 години дня.
Кожен з нас може прийти до кабінету та знати потім свій ВІЛ-статус. Можуть бути пацієнти любого віку, тому що шляхи передачі ВІЛ-інфекції дуже різні. Ми всі буваємо у стоматологів, гінекологів, на других процедурах, тому ну, це важливо для кожного.